Доброго дня. Зустрілись з Дімончиком.
Вітаю вас.
Похаваємо борща.
Ну, я не знаю, у нас є варіанти?
Є варіанти. Борщ. <laughs>
Тоді давай.
Можна, будь ласка, борща? Як діла вообще?
Та потрошку, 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 Валерій, як, як і у вас, як у всіх, отак от скажу.
Як вообще зараз працюється ведучому?
Е, ти знаєш, ну я за всіх ведучих не буду розповідати, але, але якщо порівнювати дев'ятнадцятий-двадцятий рік, да, до, до, до ковідний, до військовий, і зараз, то ну, трошки роботи стало менше. Але, але, але якщо дивитися, дивитися там, знаєш, там Вікіпедію, читати там різні е, ресурси, в Україні багато шлюбів.
Ну, конечно.
Тому робота ведучих є. І знаєш, що багато, багато весіль саме військові. Саме військові зараз це роблять.
І скільки ж зараз коштує робота ведучого?
Ну, дивись, давай зараз не про гроші, да? Давай не про гроші.
А.
Чесно скажу, ведучий, ведучого треба обирати тільки по емоціям і тільки за те, що тобі подобається його харизма, не знаю, його, е, його харизма. Його...
Опа, а ось і борщ. Угу. Кристина, ну расскажи ж нам, що у нас за борщ на веранді?
Це український борщ е, на свино-яловичому бульйоні. Вага його п'ятсот сорок грам, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ідеально поєднується з засоленим салом за фірмовим рецептом шеф-кухаря. Його смак підкреслює сірий хліб, який, е, дуже смакує з пікантною гірчицею та, е, та зі сметаною. Також подається з цибулею та чесноком.
М? Ти руки помив?
Звісно, звісно, звісно.
<laughs> Смачного.
Слушай, почувай себе як Клопотенко.
Кристиночка, дякую. Да.
<laughs> Почнемо. Це дуже смачно. Веранда, дякую, Валерій, дякую. Це дуже круто. До речі, да, не даремно, що саме борщ зараз у списку ЮНЕСКО. Це дуже круто.
Це дуже круто.
Друзі, це коштує того, щоб прийти у веранду і покуштувати цей смачний борщ.
Які тренди останнім часом з'явилися в роботі ведучого?
Ну, як тренди. <laughs> Тренди.
Ну, тренди, напрямки.
Тренди, ну, я, я скажу про напрямки.
Так.
Зараз багато, мені здається, дитячих свят.
Угу.
Дитячих свят, саме дитячих заходів даже. Чому? Тому що зараз під час війни, я думаю, діти наші не вина, не винуваті, як би то українською.
Не винні.
Діти наші не винні.
Я пам'ятаю, як ти був народником. Потім я пам'ятаю, як ти е, танцював в складі колективу е, «Шотландський танець», танок на всю країну по телеку, везде тебе показували, це був дуже крутий номер. Скажи, будь ласка, а буде цей проект продовжуватися?
У мене, у мене до тебе зустрічне питання. Я пам'ятаю, як ти був старом, діджей старом, потім був порно-старом. Чи буде продовження далі? <laughs> Дякую, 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 дякую всім.